Я Эдмар, а теперь я гражданин Украины.
У березні 2011-го атакувальний півзахисник харківського «Металіста» отримав новий статус українця бразильського походження, а потім і путівку до національної збірної. А на початку травня 2012-го сталася подія, яка змусила замислитися, а чи не увілється в головну команду України ще трохи бразильської крові.
Ну, момент і забиває все-таки Дніпро гол! Зумів зрівняти рахунок Матеус на початку 89-ї хвилини.
Матеус Лейте Насіменто поцілив не лише у ворота противника, а й у серце української дівчини, яка на початку травня стала його дружиною. Як в одному домі співіснують особливий бразильський темперамент та граційна слов'янська краса, ми вирішили переконатися особисто.
Bom dia.
Привіт!
Essa bola é de presente para você.
Цей солодкий подарунок для вас. Але найсолодший подарунок долі для Матеуса – це Юля, його опора, радість і просто красуня.
Первый день он мне в любви признался уже. До нашей встречи я не верила в любовь с первого взгляда. Теперь я верю в судьбу и что такое есть. Через месяц знакомства он уже говорит: все, я снял дом, будем жить вместе. <laughs>
Як миттєва реалізація моментів на футбольному полі, так і стрімка реалізація планів у особистому житті. Вже через 4 місяці після знайомства Матеус повіз українську дівчину до Бразилії знайомити з батьками.
Мы планируем свадьбу еще там сыграть, в Бразилии. Вообще бразильские люди очень хорошие, душевные и искренние. У них очень большая семья, полюбили меня все, вообще не хотели отпускать нас.
Щасливі дні підготовки до весілля, приємні клопоти та очікування нового кроку в житті. Закінчення українського чемпіонату. Аж тут невдача. 28-й тур чемпіонату України. Матч Дніпра з Оболонню. Зіткнення Матеуса з воротарем Махновським. У результаті жорстокої гри нашого героя воротар Оболоні дістав травму голови. Непідробні співчуття та жалю форварда Дніпра. Та попри це дискваліфікація на 3 матчі.
Não tive intenção.
Я не хотів цього зробити, тоді розумів, що я не правий і одночасно, що це випадковість.
Não quis fazer isso.
Мені важко тренуватися та не грати.
E naquele momento aconteceu.
Так как я его вторая половинка, так как мы очень любим друг друга, я всегда его поддерживаю морально. Для него лекарство даже то, что я рядом с ним.
Не все в житті складається, як бажалося, іноді навіть краще. Дату весілля заздалегідь призначили посеред сезону, і прикра дискваліфікація лише допомогла якнайкраще підготуватися до такого важливого кроку.
É como eu falei, é bom, porque tem uma companhia dos amigos e tem uma companhia sua.
До одруження в мене були просто друзі, а після стало ще краще, поряд і друзі, і кохана.
Сьогодні гол, а завтра фол. Життя футболіста непередбачуване і нестабільне. В своїх планах Матеус прагне повернутися на батьківщину та відкрити дитячу футбольну школу. А Юля має власні мрії. Але де вони будуть реалізовані – в Бразилії чи Україні? У долі свої плани.
Он собирается переезжать, вот когда контракт закончится у него. Вот. Ну, я потихонечку морально готовлюсь к этому.
Hoje está na Ucrânia, amanhã no Brasil, em Portugal, que o nome dele é Corinthians.
Сьогодні Україна, завтра Португалія, Бразилія. Я б хотів грати в Бразилії, в клубі «Коринтіанс».
Я готова идти за ним вообще на край света, наверное.
Тож відповідь на запитання знайдено. Не підсилиться українська збірна найближчим часом іще одним іноземцем. Та українська врода ніколи не втомиться підкорювати бразильський темперамент. На наших просторах сила силенна південноамериканських футболістів, а красунь іще більше. То, може, варто чекати нового весілля?